За сприяння Київського благодійного фонду, який займається доставкою французького медичного обладнання, дороговартісний вантаж обійшовся майже в 100 тисяч гривень. Саме такою є вартість доставки з Франції у Долину. Міську медичну цільову програму написала та активно впроваджує координатор благодійного фонду громади міста Долина.
Ще декілька місяців тому ми разом із оператором ходили по відділеннях Долинської центральної лікарні, взнавали нагальні проблеми і потреби цих відділень. І ось вже сьогодні ми відкривали декілька палат з функціональними медичними ліжками, а також передавали обладнання, наприклад, інструменти хірургічні, які дуже необхідні лікарям для проведення операцій.
39 медичних багатофункціональних ліжок, які значно полегшать перебування хворих, отримали терапевтичний, хірургічний, травматологічний та неврологічний відділи Долинської ЦРЛ.
Більш комфортніше на цій кроваті лежать, лікуватися, чим на вітчизняних. Тому що є умови, що можна припідняти і голову, і взагалі, ну, одним словом, добре.
В реанімаційне та терапевтичне відділення передано монітори індивідуального контролю за пацієнтами та кисневі концентратори повітря, які значно полегшать працю лікарів.
Технологічно забезпечить нам процес надавати ефективну допомогу в режимі мобільності, тому що ми не прив'язані до виходу кисню. На жаль, у нас не кожне ліжко підключене, має вивід для оксигенотерапії. Приліжковий апарат для моніторингу неінвазивного артеріального тиску, сатурації крові і частоти серцевих скорочень суттєво полегшив роботу персоналу і, відповідно, дає можливість як точне вимірювання, так і оперативне реагування на зміни показників гемодинаміки. Це в деякій мірі забезпечує і як ефективність лікування, так і в критичних ситуаціях можливість витягнути пацієнта.
Окрім іншого, на баланс відділень передано негатоскопи для перегляду рентген-знімків, зручні крісла та ліжка-каталки для транспортування хворих, набір хірургічних інструментів, післяопераційні фіксатори, медичні засоби індивідуального захисту та особистої гігієни, а також розхідні матеріали.
Було передано для нашого відділення 15 ліжок, які повністю замінили той фонд старий ліжок, які вже були непридатні для користування хворими. Ми оснастили післяопераційні палати цими ліжками. Також були передані інструменти хірургічні, розхідні матеріали в виді пеленок, масок, ендотрахеальних трубок, за що ми дуже вдячні громаді міста Долини.
Наталія Гасуляк для телеканалу РАІ.